Пане Валентине, давайте тоді перейдемо до наступної теми. Україна запропонувала Росії відновити прямі переговори. Про це сказав президент у зверненні. Сьогодні зранку вже ряд засобів масової інформації поширив, інформ... поширив новину про те, що така зустріч може відбутися цього тижня. Там різні дати називалися двадцять четверте, двадцять третє число. Що ми очікуємо від нового раунду цих переговорів, якщо вони відбудуться, і що, ну, який може бути, який може бути, на вашу думку, хід подій, пов'язаний з цими переговорами?
Ну, президент України відповідав на це питання не конкретно щодо наступного раунду, а з приводу, в принципі, перспективи продовження переговорів, зокрема і в Туреччині. І ключові моменти які? З одного боку, продовжити реалізацію досягнутих раніше домовленостей. І другий момент для нас суто прагматичний, я би навіть, можливо, сказав, і символічний водночас, це демонструвати готовність України перевести врегулювання війни в Україні в річище політики правового, дипломатичного е- процесу. Це, власне кажучи, те, що демонструє спільність наших поглядів, зокрема із позицією, яку постійно артикулює той же самий Дональд Трамп. І е, давайте згадаємо знову ж таки цю зустріч Трампа з Рютте, коли Рютте також критично відгукнувся з приводу готовності росіян до переговорів, сказав, що е, Зеленський відправив серйозну делегацію, а росіяни натомість відправили якогось вчителя історії, який розказував там про е, Росію е, з тринадцятого століття. Зеленський казав, що вони взагалі бутафорську делегацію направили. І я би розглядав це в контексті заяви Трампа про ці там п'ятдесят днів, які він нібито відвів росіянам для того, щоб вони стали на шлях завершення війни. То я думаю, що ключовий момент для нас і те, що ми можемо спробувати досягнути, це домовленостей про безумовне, ну, припинення ударів, бодай в деяких е, сферах, в перспективі, можливо, те, про що говорив Зеленський, повітряних ударів. Ну і я думаю, що буде дуже дивним і, як би сказати, дуже бажаним, але я схильний думати, дуже малоймовірним досягнути е, угоди про всеосяжне припинення вогню. Але я не схильний думати, що це може статися найближчим часом. І це наша, наша задача, ну, програма е, максимум. А програма мінімум, якщо так розібратися, це продовжити вирішення гуманітарної проблематики, обмін полоненими, повернення загиблих і повернення, ну, дітей, які росіяни, по суті, викрали і незаконно утримують на своїй території. Плюс, якщо все піде, ну, не так, як нам хотілося, продемонструвати вкотре і Трампу, і світовому співтовариству, що лише позиція Путіна і лише позиція Росії є каменем спотикання на шляху до встановлення довготривалого е, справедливого миру. А відповідно, якщо ми хочемо встановити цей мир, якщо ми хочемо рухатися цим шляхом, то єдиний спосіб – це тиснути на Путіна і на Росію. Я схильний думати, що навряд чи варто очікувати від наступного раунду, що росіяни туди приїдуть е, з якимись пропозиціями, які дійсно відкриють шлях до мирного врегулювання.
Пане Валентине, після Стамбулу два, давайте згадаємо, після Стамбулу два, коли вийшли журналістів і Умєров, і Кислиця, вони в один голос говорили про те, що подальші зустрічі двох делегацій Росії і України доцільні лише в одному випадку, якщо вони ведуть до підготовки зустрічі лідерів.
Але я думаю, що вони приїдуть.
Що змінилося з того часу?
Абсолютно правильно. Змінилася з того часу позиція Трампа, принаймні його риторика. Ну, а за цією риторикою,
Тобто це буде чергова спроба зустрічі для Трампа, я правильно розумію? Ми далі показуємо, що ми готові, мовляв, зустрічатися, хоча росіяни далі говорять, що вони хочуть обговорити меморандум, а ми знаємо їх меморандум.
ні, це... Ну, якщо росіяни хочуть обговорити меморандум, це означає, що вони реально не готові і не хочуть рухатися шляхом миру. Якщо вони не хочуть рухатися шляхом миру, то який смисл чекати п'ятдесят днів? Тобто це також важливий сигнал для Трампа. Але ми ж не знаємо, якою буде позиція насправді Росії. Можливо, там є якісь сигнали, що вони насправді побоюються, що Трамп може вчинити якісь кроки, які можуть мати для Росії вельми негативні наслідки. Тому їм вкотре треба виграти час і зробити вигляд, що вони нібито і не проти зустрічатися. Ну і тоді вони приїдуть. І, можливо, навіть в цьому меморандумі там вже е, якісь навіть пункти будуть пом'якшені. Але е, ключовий момент, повторюся, е, для росіян, вони будуть продовжувати затягувати час для того, щоб е, ну, відтягнути для себе реалізацію всіх тих погроз Трампа. А нам лишається сподіватися, що в цей час, поки у росіян є час подумати, Україна буде отримувати від Сполучених Штатів Америки і від інших наших партнерів весь необхідний інструментарій, який ми можемо використовувати для захисту.
Пане Валентине, от на час про подумати для росіян сьогодні була е, цікава така теза, сказана прес-секретарем Путіна Піскова, про те, що Путін може зустрітися з Трампом у вересні, якщо президент США приїде до Китаю. А, і от уже цю новину розшифрували як можливий приїзд до вісімдесятиріччя закінчення Другої світової війни, що будуть святкувати відповідно і Путін, і Сі Цзіньпін у Китаї. І це якраз збігається з цим п'ятдесятиденним терміном, який Трамп дав Путіну. От як розцінювати цю заяву з Кремля?
Як намагання видати бажане за дійсне. Ну, по-перше, наскільки я пам'ятаю, то про капітуляцію підписали на авіаносці Міссурі, якщо я не зраджую пам'ять, там другого вересня. І Японія там фігурувала, і Сполучені Штати Америки. Ну, я, а з приводу того, може зустрітися в Китаї, якщо туди приїде Трамп. Ну, в принципі, я теж можу зустрітися з прибульцями на Марсі, якщо туди кудись прилечу. І Пєсков може з прибульцями там зустрітися на Марсі. Ну, але яка ймовірність того, що це відбудеться?